Бо ніхто з вас тоді не загинув, захищаючи землю свою. Ви навік здобули собі славу, розбиваючи рабське ярмо, і героями стали по праву. Ми в серцях вашу честь несемо. Закликаю на бій побратимів, настає вирішальна пора. Духом сильні ряди незборимі, хто верта на щиті не вмира.
Они уже у меня сегодня от пивзавода не лежат.
Тож в єдину шукаймося лаву, хай в нащадках живе наша кров, українська прадавня держава розквітатиме волею знов.
А тот, кто не умер, да? Тот, кто не умер, тот, то, получается, не пал, да, ради Украины.
Краще славною смертю вмирати за свободу в нерівнім бою, ніж безглуздо поволі чекати, доки витравлять душу мою.
Насчет нерівного боя, то это он правильно сказал.
Сергій Петренко.